Впервые за 50 лет этот стадион увидел реконструкцию. Есть ответственная команда, которая серьезно подошла к решению вопроса и добилась результата. Но это совместное решение и совместный результат как власти, так и людей. Поэтому я вам отдельно хочу сказать спасибо всем болельщикам, всем тем, кто поддерживал, всем тем, кто верил. В области делаем все возможное, чтобы каждый маленький наш гражданин имел возможность заниматься физкультурой и спортом. Вот как на этом стадионе.
Стадіон побудований в 1963 році. За ці роки майже взагалі нічого не вкладалося. В цьому році за підтримки обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни ми взялися за роботу. Ця робота триває десь близько 2 місяців. За цей час ми на стадіоні поновили огорожу, привели в порядок ворота одні й другі, футбольне поле. Головне, встановили трибуни на 240 місць, провели ремонт приміщення для команд, обладнали приміщення душовими кабінами, створили всі умови для того, щоб повноцінно функціонував він як футбольна арена для нашої громади. Ну і розраховуємо на підтримку в подальшому, щоб все-таки приймати тут команди з усієї області. Я думаю, що коли ми закінчимо ці всі роботи, ми заявимося команда Великобурлуцької громади або району на чемпіонат області з футболу і будемо приймати в себе команди області. На сьогодні це тільки початок робіт. Плануємо встановити навіси на трибуни. Плануємо далі провести благоустрій території. В подальшому плануємо встановити ще тренажери. Населення дуже задоволено. Великобурлуцький район, він спортивний район. Я повинен сказати, у нас в чемпіонаті району грає 13 команд. Даже на території нашої селищної ради 3 команди футбольних. І я думаю, це дуже хороший подарунок для нашої громади, для наших футболістів, для молодого покоління.
Відношення до спорту у нас, у глав адміністрації, які бачать, яку увагу голова облдержадміністрації приділяє, у нас воно буде відповідне. Я дякую за підтримку спорту в області і в районі. Я говорив із директорами спортивних шкіл, і вони говорили, що ми вперше почули, що в нас є перспектива завтрашнього дня. Я хочу, щоб і ми всі почули сьогодні, отут ми з губернатором рядом, що у Бурлука у спорті є перспектива завтрашнього дня. Дякую.